Дами Леонарда встояли та принесли йому перемогу. У Лас-Вегасі завершилася 56-та світова серія покеру, яка тривала понад півтора місяця. Більшість хайролерів уже покинули місто, але Патрік Леонард залишився і виграв в престижному турнірі Venetian DeepStack Championship з бай-іном $1600 у форматі UltimateStack. Фінальний стіл, який транслювався Venetian Poker, зібрав сімох гравців. На кону 164 тисячі 108 доларів за перше місце. Гра розпочалася стрімко. Уже в перші хвилини вибули троє учасників. Події за столом розгорталися динамічно, не обійшлося і без напружених моментів. Хедз-ап між Патріком Леонардом і Дереком Грегорі тривав майже годину з постійними змінами лідерства. У певний момент Грегорі виграв all-in і отримав перевагу 3 до 1. Попри лідерство, він був знервований і різкий у спілкуванні. Зокрема, накричав на дилера за дрібну помилку. Леонард, зберігаючи спокій, виграв кілька ключових банків, повернув собі чип-лідерство і довів стек до 22 мільйонів проти 7,5 мільйонів у суперника. У вирішальній роздачі Леонард відкрився мінрейзом з дамами, а Грегорі заколив з король 7.